Сьогодні нарешті зібрали модифіковану версію одного з найпопулярнішого нашого ліжка. Це Babymax Palermo. Відрізняється воно тим, що тут уже додали опускну боковину. Ось так воно опускається. І також в комплекті є колеса. Палички можуть бути різні. Оце плоскі палички йдуть, можуть бути круглі. Саме ліжко зроблено з дерева бук, покрито фарбою на водній основі. Є маятниковий механізм гойдання. Ось так працює. Матрас входить в комплект, кокос, поролон, кокос. І колір ніжок оцих може бути різний. Зараз сірий колір стоїть, може бути натуральний, ну, наприклад, якось у комода. І білий колір. Так, і, до речі, дно у даного ліжка з ламелей. Ось. Колеса так само використовувати одночасно, коли ви використовуєте маятниковий механізм, і ви не можете ставити на колеса, тому що колеса вкручуються ось в цю ніжку і ходити, відповідно, він не зможе, цей маятник. Тому, кого зацікавило, ліжко вже є на магазині, приймаємо замовлення, звертайтесь, запитуйте, з радістю відповімо на усі запитання.